Після того, коли Ріті вже все зрозуміло, поліграфолог все пояснив, тільки після цього поліграфолог буде одягати давачі на респондента. Угу. Що це за давачі? Зараз коротко ми про них пройдемось по цих давачах. Перше, це давачі, пневмодавачі. Відповідно, ці давачі потрібні для реєстрації зміни об'єму грудної клітки. Одягаються вони давач верхнього та давач нижнього дихання. Також давачі ШГР, це давачі високого ступеня достовірності, одягаються на ці давачі на останню фалангу пальців, як правило, вказівного та безім'янного пальця. Ще один із каналів, другий канал високого ступеня достовірності, це давач ФПГ, фотоплетизмограми. Ви можете побачити тут таких два фотоелементи. Це давач реєстрації оптичної щільності тканини, і він, відповідно, дозволяє відстежувати динаміку просвіту периферійних судин, артеріол, капіляр. Також одягається на останню фалангу, як правило, одягається на середній палець. Давач акустичної активності, мікрофон, він не записує звук, він лише фіксує зміни величини акустичної активності. Також є давач тремору, в даному випадку це ось подушка, але вона може бути вмонтована, як в цьому випадку, вже в крісло. Це давач реєстрації змін рухової активності, тобто якщо в ході проведення дослідження респондент буде рухатись, то відповідно цей давач зможе це зафіксувати. І ще один давач, який ми відносимо до низького ступеня достовірності, це давач п'єзоплетизмограф. Він допомагає, от ви бачите, тут є ось така якби кнопка, всередині там є п'єзоелемент, і відповідно цей давач допомагає фіксувати зміни об'єму вимірювальної тканини, ділянки тканини. От і все. Це всі ті давачі, які ми зараз одягнемо на Ріту. Першочергово я одягну вам два давачі, давач все ж нижнього, верхнього дихання, тобто це дві пневмотрубки. Для цього підніміть ручки вверх перед собою. Дякую. Один давач нижнього дихання, так, і ідентичний давач також верхнього дихання. Угу. Да, сідайте, будь ласка, Ріта. Да. Спираємось на спинку, повністю розслабились, видихнули. П'ятками дістаєте до підлоги?
Так, дістаю.
Так. І якщо респондент більш низького зросту, поліграфолог повинен дати вам якусь підставку, щоб ви могли п'ятками діставати до підлоги. Це важливо, бо в інакшому випадку ви просто будете рухатись. Зараз Ріта, на неї одягли два давачі. На один із давачів, на подушечку тремору, вони вмонтовані в крісло, тут підлокітники і На ділянці, де Ріта сидить, вони вже вмонтовані, це давачі рухової активності. Якщо вони не вмонтовані в крісло, то цей давач виглядає ось так. Тобто зараз ми вже можемо контролювати дихання і можемо контролювати рухи. Канал ШГР, шкірно-гальванічної реакції, можна одягати як на праву, так і на ліву руку. Ріта, розверніть ліву праву руку. Зараз ми будемо проводити імітацію тесту, як би він відбувався в реальності. Ми б зняли годинник обов'язково, адже він підв'язаний під телефон, його потрібно обов'язково знімати. Якщо цей годинник механічний, його можна не чіпати. Прикраси також чіпати не потрібно. Дослідження триває від 1 до 2 годин, то одяг має бути досить зручним, бо Ріті потрібно буде не рухатись до кілька тестів по 3-4 хвилини. Це може займати близько 1 години часу, тому одягатись варто зручно.
А якщо це зима і, наприклад, я в якійсь дуже об'ємній кофті, якийсь це світшот, щось таке, що ви робите в такому випадку?
Угу.
І чи можливе правильне фіксування дихання тоді?
Так, це завжди можливо, Ріта, по тій причині, що там, де буде проводитись дослідження, мають бути комфортні умови, відповідно, температура також кімнатна, комфортна. Водночас це може бути ще якась кофта, окей, не проблема, але це точно не може бути верхній одяг. Тобто, якщо у вас буде ще кофта, окей, нічого страшного. Розверніть, будь ласка, долоні, оглядаємо на наявність механічних пошкоджень, обморожень, опіків. Немає. Правильно, Ріта? Ну, я їх не бачу.
Немає, так.
Угу. Розвертаємо назад ручки, піднімаємо цю ручку вверх, пальці ширше. Одягаємо цей давач на останню фалангу. При цьому кріпимо так, щоб давач ледь тримався. Тобто ви не повинні відчувати пульсацію на цих пальцях. Він має давач ледь триматися на пальці. Якщо будете відчувати пульсацію, про це варто сказати.
Добре.
Добре, цього бути не повинно. І давач фотоплетизмограми з цими фотоелементами також одягаємо на цю ж руку на середній палець. Важливо, щоб ці дві пластинки ШГР не торкалися одна одної, тому практика така, що на середній палець одягається інший давач для уникнення того, щоб ці пластинки торкалися. Також у нас є давач АД, про який ми говорили. Його можна кріпити як на пальці, його можна кріпити на зап'ястку і також іноді його кріплять під біцепс. Роль буде дещо різною в цих всіх трьох моментах, але це вже на рішення поліграфолога. Він може вам його закріпити, наприклад, на великий палець. І останнє – це давач акустичної активності.
В даному випадку це ось такий мікрофон. Він не записує, нагадаю, звук. Він потрібен лише для того, щоб фіксувати зміну акустичної активності. Тобто, якщо Ріта в ході проведення дослідження буде відповідати більш голосно або більш тихо, я це побачу. Якщо відбудуться якісь акустичні артефакти, буде якийсь звук, ще щось, я також це побачу і буду розуміти, що якщо Ріта відреагує, то це означає, що в неї реагування було не на мій стимул на питання, а на якийсь зовнішній звук. Це також бути може. От така позиція має бути респондента в ході проведення дослідження. Ріта, щось заважає, не заважає?
Дуже зручно, насправді нічого током не б'ється, нічого не тисне, все нормально, імпульсів немає, тобто боятись насправді нічого.
Іноді задають питання, чи не буде бити мене током. Да, таке питання,
Ну, це трошки інші, напевно, методи дослідження вже.
я думаю, вони існують, да, але до поліграфу вони відношення не мають. Тобто це фізично неможливо. Ось самі давачі, сам пристрій, в даному випадку це блок опрацювання даних, сенсорний блок, він навіть не вмикається до розетки. Тобто він під'єднується лише до USB комп'ютера. Не може бути такого, щоб ви відчули якийсь електричний струм. Це просто виключно цього бути не може. Тим паче те, що стосується поліграфу Рубікона, це є підтверджуючі документи, що він абсолютно безпечний до використання.